Найбільш активний місяць в ігровій індустрії закінчився. І варто зауважити, на Switch вийшла неймовірна кількість гарних ігор. Шкода нічого шедеврального, будемо правдиво оцінювати ігри. Мої вітання! Ви на каналі ProНінтендоUA. Дякую за ваші перегляди, підписки та коментарі. Якщо цікавить більше із світу Nintendo, запрошую до телеграму. Що ж, хоч і грудень, та маємо кілька неймовірно цікавих, а місцями навіть захоплюючих ігор. В грудні, як завжди, вийдуть або переноси, або тим, кому не знайшлося вікна в попередніх місяцях. Чесно кажучи, підбір був непоганий ще кілька тижнів тому, але щось частина ігор перенеслась ще далі на січень та лютий. Втім, після усіх тих чорних п'ятниць і так ігор предостатньо, нічого скаржитись. Отже, підемо в хронології, як ігри будуть виходити. Antonblast, третє грудня. Це інді ретро-гра, уточнення стилізована під ретро. За жанром екшн-платформер, розроблена студією Summit Sphere. У грі гравець виступає як динамітний Антон, або ж його напарниця динамітна Енні, які борються із сатаною за душі. Так-так, сатана, душі і Антон. Summit Sphere – це американська студія, розташована у Флориді. Через це, власне, гру й переносили з листопада на грудень, бо в листопаді в Флориді були урагани, і працівники не змогли дістати своїх місць. Я це сказав для того, щоб знали, що студія американська, хоча ім'я начебто вживається частіше на пострадянському терені. Гра нагадує Wario Land та інші подібні екшн-платформи. На момент створення відео ціни ще не було, але в eShop є демоверсія, варто спробувати. Fitness Boxing три, п'яте грудня. Fitness Boxing загалом це досить відома фітнес-серія, розроблена Imagineer і видана Nintendo. У цій грі гравці можуть виконувати різні тренування, використовуючи рухи руками, що відповідають ритму музики. У даній частині гри додається новий контент, включаючи нові тренування та випробування. Як зрозуміло, на Switch це вже третя частина. Скажімо так, ще з часів Wii Nintendo вміє гарно працювати з різними спортивними та фітнес-іграми. Дана досить цікава. Ціна п'ятдесят доларів, також чекаємо на фізичну копію поряд із цифровим релізом. Не забувайте, є демо-версія, можна спробувати вже зараз в eShop. Fantasian, п'яте грудня. Fantasian Neo Dimension – ось це, можливо, один із найцікавіших релізів грудня. Це ар пі джі з покроковою боївкою, розроблена студія Mistwalker.
Під керівництвом легендарного творця Хіронобу Сакагучі, ну, відомого своєю серією Final Fantasy, я думаю, чули про таку. Гра теж буде видана Square Enix. У грі Fantasian ви поринете у дивовижний світ, заражений механічною інфекцією. Ну, такий переклад, я ще не грав в неї. Головний герой Лео втратив свої спогади і мусить відновити їх, досліджуючи різні локації та борючись з ворогами. Нового і ексклюзивного в сюжеті тут немає, як чуєте. Особливістю гри є більш ніж, наголошу, сто п'ятдесят рукотворних діорам, які створюють унікальні та захоплюючі локації, комбінуючи реалістичні моделі з цифровими персонажами та анімаціями. О так, діорами тут реально витвір мистецтва. Їх робили справжні майстри, це дійсно неймовірна родзинка гри. Гра має захопливу бойову систему, що включає класичні елементи ар пі джі та деякі новаторські механіки. Гравці зможуть насолоджуватись чудовою музикою від композитора Нобуо Уемацу, який створив музичний супровід для багатьох ігор серії Final Fantasy. Ну, вже кілька разів згадав, як чуєте, від Final Fantasy тут дійсно багато. Це справжнє мистецтво у вигляді гри, що заворожує своїм світом та історією. Ну, добре, не так як історію, а ось саме цим оточенням, про яке я розповів. Дійсно, неймовірні речі об'єднались, ну, саме в цій грі. Нагадаю, в неї ви могли зіграти і на пристроях Apple трохи раніше. На Switch гра коштує full price, що, погодьтесь, досить вагомо. Фізична версія вийде разом із цифровим релізом, точно додам у лист бажань і чекатиму на колись десь якісь знижки. RollerCoaster, п'яте грудня. RollerCoaster для Nintendo Switch – це ретроспективна версія отієї старої класичної гри, створена ще колись Крісом Сойером. Гра поєднує найкращі елементи з двох самих успішних ігор серії. У грі ви створюєте та управляєте атракціонами, будуєте різні розваги, підтримуєте парк та забезпечуєте щастя відвідувачів. Ви можете будувати різні катапульти, водні атракціони, їдальні та багато чого іншого. Гра також включає дев'яносто п'ять сценаріїв з оригінальних ігор, різні локації та багато різних атракціонів. Для розуміння, ви повністю будуєте свій парк. Ну, з нуля, відповідно. Це точно весело, але ціна в сто злотих мені здається недоречною. Fairy Tail два, тринадцяте грудня. Fairy Tail два для Nintendo Switch – це чергова ар пі джі з покровкою боївкою. Нагадаю, це популярна японська манга та аніме-серія, створена Хіро Машіма або Хіроші Машіма. Ігри з'явились ще в дві тисячі одинадцятому році на пі ес пі.
і потім поступово перейшли на всі платформи. Гравець може взяти на себе роль Нацу і Люсі та його друзів. Нагадаю, що ігри створені по манзі, тому якщо ви слідкуєте за даною серією, ви здогадуєтесь, про що там все йдеться. Гра також містить оригінальну історію, яка розширює світ та персонажів серії. Як розумієте, це далеко не перша гра. Власне, можна спробувати та зіграти. Chernobylite, тринадцяте грудня. Науково-фантастичні жахи, шутер, нелінійний сюжет, до слова, польський розробник, але як знайдете трейлер в Ютубі, він російською. Тобто вона йде як основна в озвучці. Звичайно, її можна змінити на англійську, і при цьому, що головне, є українські субтитри. Але от навіть назва все ж Чорнобиль, а не Чорнобиль, як має бути. За жанром це пригодницька гра з елементами виживання та рольової гри, розроблена студією The Farm п'ятдесят один, польською, нагадаю. Дія гри відбувається в зоні відчуження Чорнобильської АЕС, де гравцям потрібно досліджувати небезпечні території, вирішувати головоломки та битися з монстрами. Гра поєднує різні реалістичні елементи та фантастику, створюючи атмосферу напруженого виживання в радіоактивній зоні. Ну, якщо що, до Сталкера тут далеко і в плані хардкорності, і в плані реалістичності. Але вона містить в собі певний мікс, що дехто її оцінює то як шедевр, а дехто як шлак. З однієї сторони, поділ карти на локації, виконання завдань в певний день і потім повернення на базу кожного разу, і так постійно, трохи віддає старомодністю. З іншої, грати це не заважає. До слова, ви тут ще й базу розбудовуєте, дбаєте про поповнення запасів, адже у вас буде зростати кількість людей в загоні, які перебуватимуть з вами на базі і яких ви будете брати із собою. Гра має загалом непогані відгуки, вийшла ще в двадцять першому році на П К, сімдесят п'ять балів на Метакритиці, до слова, це середнє. Втім, на Xbox, наприклад, вісімдесят два, а на PlayStation чотири шістдесят балів, ну якби таке собі. Єдине питання, як вона буде виглядати на Switch, адже на інші платформи вигляд був дуже гарним, при цьому це додавало шарму гри. Як буде на Switch, подивимось вже зовсім скоро. Wobbly Life. Грудень, але поки що без точної дати. Wobbly Life для Nintendo Switch – це, по суті, просто яскрава гра, відкритий світ, до речі, там з реальною фізикою, створена від Curve Games та Rubber Band Games. Гра вийде в двадцять четвертому році, в грудні, це вже точно. В ній можна грати з друзями, онлайн, в локальному кооперативі, виконувати різні захопливі завдання, не завжди захопливі, міні-ігри та проживати різні курйозні історії, скажімо так, заробляти гроші, щоб купувати одяг, транспорт, будинки. Весь світ Wobbly Life чекає на вас, щоб його дослідити. Але варто зауважити, що гра – це передусім веселий мікс всього Crazy. І, чесно кажучи, подивимось, яка буде ціна, можливо, вона буде веселою, передусім для ігор із своєю компанією. Готуючись до ігор грудня на Nintendo Switch, ще нещодавно можна було знайти майже вдвічі довший список ігор, але частину ігор перенесли, а деякі перенесли лише на Switch. Ну, також при цьому і анонсів особливо не знайшов. В будь-якому випадку ще є джерела, які говорять про грудень, але знайте, що дата може бути іншою, і, власне, ось цей список. Ravenswatch на січень, плюс вийде фізика. На жаль, скоріш за все, ця гра все ж таки вийде в січні. При цьому буде і фізична версія. Це дуже цікавий роглайк. Нагадує місцями Hades, ну, місцями прям копіює його. Ціна має бути сорок доларів і як мінімум запам'ятати цю гру варто. Laika Aged Through Blood. одинадцяте січня, гіпотетична дата, але місцями ще значиться грудень. Досить цікава метроїдванія, візуально виглядає красиво і тут цікава суміш, адже в нас бої на мотоциклах. Такі собі аркадні веселі гонки. Була, пам'ятаю, подібна гра в мене ще десь там на Сіменсі. На П К відгуки досить гарні, вісімдесят три бали, теж варто запам'ятати. Холстін. Дана гра вже точно перенесена на двадцять п'ятий рік, але знову ж таки місцями є ще грудень. Шкода, гра цікава і, можливо, досить перспективна. Цікавим є переключення з третьої особи в першу при от такій от стрільбі по монстрах. Досить непоганий піксель-арт, ну і загалом говорять про певне наслідування Dying Light. Запам'ятаємо і цю гру. On Your Tail. Гра вийде в грудні, але, схоже, версію для Switch перенесуть. Дану гру обіцяли ще на двадцять перше листопада, потім перенесли на грудень, а тепер, схоже, ще далі, ну, версію Switch, як я вже сказав. Можемо спробувати демо-версію eShop, загалом веселенько, цікавенько, почекаємо офіційного анонсу. І остання гра із, скоріш за все, перенесених Gestalt Steam and Cinder. Лютий, навіть, можливо, січень, але, скоріш за все, не грудень. Чудовий піксель-арт, гарна метроїдванія, але варто почекати. На П К сімдесят чотири бали і загалом маємо достатньо подібних ігор, але все ж таки додамо в список бажань. Список бажань в себе в голові, тому що сторінки в eShop ще немає. Такі ігри грудня. Дякую, що додивились до кінця. Усім миру!